Каже сьогодні Йоанн Богослов: я писав церкви. Бог через Іоанна пише нам, пишуть церкви. Зато, возлюблений, постарайся й дальше подражати добру і втікати від зла. Бо хто робить добро, тот від Бога. Чоловік Божий, він робить добро, як будто би воно ісходить самоє, виливається самоє з нього. А от чоловік злоби, да він не хоче вже більше робити зла, а воно самоє з нього вилазить. Він вже не хоче, а сатанський дух, котрий перебуває в ньому, лишає його чоловічності, і він продовжує робити зло. Бог дарує нам і нині просить нас навчитися також своїх друзів знати поіменно, бо на страшному суді вони також будуть мати милость свою, якщо вони з тобою. Та як і ми готовляться до Великого Поста, як ті спортсмени, котрі перед тим, як стати на лінію біга, на оту дистанцію, не просто готові біжать, а ще знімають з себе тяжку обув, набирають на себе спортивну, знімають із себе дорогі одежди, а натягають спортивну одежу. І лише откладують в бік чемодани свої шуби, шапки теплі, а легенька шапочка на голові. Бо во время біга все це буде лишнє йому мішати. Так і Господь кличе нас не лише на сей пост готовитися, а й помнити, що життя наше є – це постоянний біг. Ми біжимо по апостолу Павлу як аскети, як спортсмени духовні. І головне, щоб ми пам'ятали, щоб ми ніколи при всіх іспитаннях, соблазнах, приманках, угрозах і судових переслідуваннях, щоб ми ніколи не зійшли з дистанції, котра веде нас у Царство Божє. Чоловіка можуть судити, об'явити злочинцем, але він продовжує бути віруючим, його кинуть у тюрму, а він продовжує бути віруючим, оставається в церкві. Бо, каже Євангеліє, для Слова Божого не є уз. Чоловіка не можна його душу закрити, щоб він не був віруючий. Тому так нам важно, де б ми не перебували, на вулиці, в домі, в судах або в якихось іспитаннях, щоб ми ніколи не переставали бути спортсменами духовними, щоб ми ніколи не розслаблялися і не відступили від Бога, від Його канонічної церкви, Подобно тому, як коли чоловікові готують операцію апендицит, у лікарні він є. І вдруг йому позвонив друг і сказав: та не слухайте нікого, ніякого те апендицита не є. І хворий утікає із лікарні. Ну, естественно, погибає. І ми знаємо, як дорого обходиться, коли сатана вилавлює, виманює людей з церкви. У сатани унікальні аргументи, а такі правдоподобні, що навіть сильні і ті деколи повірять лжи і обману. Но тут уж і ми замітили, що для віри во Христа Ісуса в 21 віці показалися нам образці не лише митрополіти, єпископи, священники, но і простий народ. Коли кресний ход почав і йшов, так усі сиділи вдома, ніхто не йшов на кресний ход, а народ Божий пішов. І споминаємо ми нашу історію, історію Карпатської Руси 100 років назад, в 1921 році саме народ, простий народ, зобрався на Народно-церковний собор і відновив древню Карпаторуську православну церкву, котра у нас тут апостольська. Ведь перший єпископ нашої церкви був апостол Андронік. Андронік. За ним архієпископ Мефодій, брат Кирила. А після нього вже ціла історія плеяда святих отців, єпископів, подвижників церкви. І потому ми не боїмося, що якусь церкву заборонять або Українську православну церкву покладуть вне закона. У Закарпатті ми просто вписуємо у свої устави вместо українська Карпаторуська православна церква, і котра ніколи не була у якихось других, то значить, ми тим самим поддержимо і продовжимо отот подвиг наших людей, котрі, як Мукачівська єпархія, ніколи не підчинялися другим церквам. А це значить, що ми, перебуваємо в такій церкві, а сьогодні в структурі Української православної церкви, молимося: Боже, не дай, щоб Злі люди завершили свої плани заборони церкви. Ми, жителі Закарпаття православні, нині не хочемо відділятися від подвига всього народа православного, но в'єдно з ним готуємося до поста Великого, в'єдно з всіма православними України терпимо гонення і униження. І лише в такому случаю ми діти Божі, котрі співучаствують у добрих ділах і терплять однаково, і як усі гонення, ми й той діти Божі, побиті, гонимі, судимі, оклеветані, но многорадосні і веселі, а в вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.